JLR Hack, уряд Великобританії втрутиться, щоб допомогти перезапустити виробництво. Kiberataka на JLR – сигнал тривоги для всієї автомобільної промисловості, а не тільки. Останні події з Jaguar Land Rover, JLR – це не просто місцева проблема британського автовиробника. Це гучна тривога для всієї автомобільної промисловості і, ширше, для всіх компаній, що покладаються на складні цифрові матеріали. Kiberataka, який паралізував виробництво та загрожував існуванню ряду постачальників, виявив вразливість, яка повинна бути терміново усунена. І справа тут не лише в технологічних рішеннях, ми говоримо про стратегічну редакцію бізнес-моделей, переоцінку ризиків та готовність до кризових ситуацій. Як експерт у галузі кібербезпеки та цифрової трансформації, я спостерігаю за розвитком ситуації з JLR з великою увагою. Справа в тому, що автомобільна промисловість, як і багато інших, проходить період глибокої оцифрування. Електричні автомобілі, автономні системи водіння, підключені автомобілі – все це вимагає величезної кількості даних та складних програмних рішень. Відповідно, поверхня нападу для зловмисників значно зростає. Чому кібератаки на автовиробників стають все більш небезпечними? Кілька факторів роблять кібератаки на автовиробників особливо небезпечними. Складність ланцюга поставок. Автомобілі – це неймовірно складна продукція, що складається з тисяч компонентів, що постачаються сотнями компаній у всьому світі. Kiberataka для одного з постачальників може паралізувати весь виробничий ланцюг. Критика даних. Автовиробники збирають величезну кількість даних про своїх клієнтів, автомобілів та виробничих процесів. Витік цих даних може призвести до серйозних фінансових та репутаційних втрат. Потенційна загроза безпеки. Kiberataka для систем управління автомобілями може призвести до серйозних наслідків для безпеки водіїв та пасажирів. Що сталося з JLR? Аналіз ситуації. Kiberataka на JLR, мабуть, був добре спланований та організований. Зловмисники змогли проникнути в критично важливі системи компанії, паралізуючи виробництво та порушувати роботу ланцюга поставок. Загублені години роботи, затримки поставок, потенційні фінансові втрати – лише вершина айсберга. Особливо тривожним є вплив атак на постачальників JLR. За словами представників профспілки Unite, постачальникам пропонується подати заявку на загальну позику, оскільки вони переходять до скорочення або нульового контрактів. Це вказує на те, що kiberataka може мати тривалі наслідки для всієї галузі. Роль уряду Великої Британії – правильний крок чи недостатня реакція?
Втручання британського уряду в ситуацію з JLR, звичайно, є позитивним кроком. Підтримка кіберекспертів, допомога у відновленні виробничих операцій, оцінці впливу на ланцюг поставок – все це необхідно для мінімізації наслідків нападу. Однак виникає питання, чи достатньо цих заходів? Я вважаю, що уряду потрібно вжити більш активних заходів для захисту автомобільної промисловості від кібератак. Сюди входить розробка національних стандартів кібербезпеки для автомобільної промисловості. Ці стандарти повинні бути обов'язковими для всіх автовиробників та постачальників. Забезпечення фінансової підтримки компаніям, які впроваджують заходи кібербезпеки, це допоможе малим та середньорозміром компаніям, які не мають ресурсів для незалежного захисту. Посилення міжнародного співробітництва в боротьбі з кіберзлочинністю. Кібератаки часто проводяться з-за кордону, тому необхідно співпрацювати з іншими країнами для виявлення та переслідування кіберзлочинців. Уроки бізнесу: як захистити свою компанію від кібератак. Ситуація з JLR – це попередження для всіх компаній, які покладаються на цифрові технології. Ось кілька порад щодо того, як захистити свою компанію від кібератаків. Здійснювати регулярні ризики з кібербезпеки – це допоможе визначити вразливість у вашій системі. Представити багаторівневий захист, використовуйте різні інструменти та технології для захисту вашої системи. Навчіть своїх співробітників основами кібербезпеки, ваші працівники – це найслабший зв'язок. Розробити план реагування на інциденти – це допоможе вам швидко та ефективно реагувати на кібератака. Робота з надійними постачальниками послуг з кібербезпеки, вони допоможуть вам реалізувати та підтримувати ефективну систему захисту. Розглянемо можливість страхування кіберризик, це допоможе вам компенсувати фінансові втрати у випадку кібератаків. Введіть принципи нульової довіри, підійдіть до кожної транзакції та користувача як потенційно шкідливого, вимагаючи суворої автентифікації та авторизації. Особистий досвід, чому захист ланцюга поставок – ключовий пріоритет. У своїй практиці я неодноразово стикався з ситуаціями, коли кібератаки на одного з постачальників мали руйнівний вплив на весь ланцюг поставок. Одного разу я працював з компанією, яка займається виробництвом медичного обладнання. Кібератака для одного з їх постачальників, відповідальних за виробництво електронних компонентів, призвів до повної зупинки виробництва протягом декількох тижнів. Це призвело до серйозних затримок поставок, фінансових втрат та репутаційних ризиків. Цей досвід переконав мене, що захист ланцюга поставок є ключовим пріоритетом для всіх компаній.
Необхідно проводити регулярні оцінки ризиків кібербезпеки для всіх своїх постачальників, щоб ввести суворі вимоги щодо їх системи захисту та проводити спільні вправи для реагування на інциденти. Висновок: потреба в стратегічному огляді. Ситуація з JLR – це не просто місцева проблема. Це тривога для всієї автомобільної промисловості, ширше, для всіх компаній, що покладаються на цифрові технології. Необхідно переглянути свої бізнес-моделі, переоцінювати ризики та готовність до кризових ситуацій. Уряди повинні вжити більш активних заходів для захисту своїх компаній від кібератаків. І бізнес необхідно інвестувати в кібербезпеку та вважати це стратегічним пріоритетом. Це єдиний спосіб забезпечити стабільність та конкурентоспроможність в епоху цифрової трансформації. Ключовий висновок: захист ланцюга поставок – це не просто технічне завдання, а стратегічний пріоритет для бізнесу та уряду. Зрештою, кібербезпека – це не лише питання технології. Це питання культури, відповідальності та готовності до постійної адаптації до змін загроз.